Друзі, вітаю! Віктор Орбан, путінський падаван, заговорив про те, що хоче поділити Україну і каже, що вона буде поділена, і Європа вже це начебто погодила. Так, і вам, і мені це нагадує путінські наративи 2004 року про три сорти українців. Ну ось, власне, цей наратив ця путінська політична тварина намагається зараз просувати в європейському медіапросторі. Каже, що буде російська частина окупована, проросійська, демілітаризована частина і західна частина. Ми розуміємо, що з одної сторони це те, що нав'язує Путін, а з іншої сторони це комплекси Угорщини, от, яка намагається нав'язати свої комплекси іншим державам і яка намагається кричати, що давайте у всіх будемо по чуть-чуть відрізати і відщіпувати, бо Орбану так захотілося. Бо, вибачте, він адмірал морських військ, а доступу до моря немає. Йому би зараз частинку Хорватії, да, або частинку України, або частинку Сербії, або частинку Румунії. Ну, а щоб запустити ці процеси, таким як Орбан, треба що? Правильно, почати ділити якісь інші держави на частини. Ну, цього не було ні при Януковичу, цього не станеться і зараз. Але бачимо, що Орбан закидає такі історії. Друге, що я хотів поговорити, Зеленський визначився з перемогою. А що, власне, для нього перемога – це вже не кордони 91-го, але в президента є своє бачення, яке багато з чим співпадає з проханнями Байдена. От, а Wall Street Journal каже, що, власне, Китай з Росією не є такими неподільними. Загалом дві різних системи, кожна з яких бачить одна одну ворогом. Це Wall Street Journal. Давайте все це проаналізуємо, швиденько зведемо воєдино. Я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах, в політиці, або просто знати більше, ніж знають ваші сусіди, і ви, власне, можете з ними поділитись цим. Тому підпишіться, зробіть донат. Обіцяю, якщо сьогодні закриваємо, буду мовчати кілька днів так точно. Тому що ми зараз з вами закриваємо збір на 1 400 000, дві бригади на Донбас, хлопці Тимура Гурмо, і нам залишилось всього-навсього 160 тисяч. І якщо ви дасте гривню 100 або 200, це буде ідеально. Немає гривні, зробіть репост, це теж нормально, хтось інший задонатить. Але, будь ласка, включіться, ми добиваємо цей збір і, власне, розіграємо 3 картини. Також я хочу вас попросити зайти, власне, на попереднє відео, там звіт на 52 мільйони.
Там 52 мільйони сумарних зборів за неповних 2 роки, які ми з вами робимо на цьому одному YouTube-каналі. Я вам казав, це більше, ніж нам дали деякі країни. Це сильно, це потужно, але все дякуючи виключно вам, кожному та кожній, яке свої сімейні бюджети розділяє і, власне, направляє на благо країни, на перемогу. Тому подивіться попереднє відео, зараз підпишіться, а ми з вами починаємо. Власне, Трамп хоче зустрітися з Путіним і каже, що зустрінеться на цьому тижні з європейськими лідерами. Про це не було відомо, про це ніхто не знав, тому що казали, що поїдуть єврокомісари говорити про санкції щодо Росії, європейський, американський спільний пул санкцій. Зеленський каже, що це нормальна історія, коли вони разом, це сильна історія, тоді ми перемагаємо. І погано, коли вони розділені. Бо, наприклад, Wall Street Journal каже, що, знаєте, Трамп зруйнував мережу союзників США по всьому світу, це посилило Китай, це посилило Росію, хоч і не зблизило їх на 100%. Так, розрив менше, каже Wall Street Journal, але, типу, це все рівно два табори, це не один табір. Китай, як казав Кучма, це не Росія. Ну от, перефразовуючи трошки класика. Але розбіжності в баченні війни, розбіжності в баченні закінчення війни є. І вони не можуть зблизитись воєдино. Все рівно Росія не хоче пробачити Китаю дружбу з Штатами, що призвело до розвалу Радянського Союзу. Китай пам'ятає російські війська в себе на кордоні, як їм погрожували і як їх принижували. Тому не сходяться вони воєдино, і ми це повинні розуміти і працювати на цих розколах. Це ті речі, які ми точно не повинні пропускати повз себе. Друге, що сказав Трамп, крім того, що він хоче зустрітися з Путіним і на тижні зустрінеться з європейськими лідерами, подивимося, хто це буде. Добре було, щоб поїхав туди наш президент, щоб він поговорив, доніс, що відбувається, як Путін б'є по цивільних будинках. Але непогано буде, якщо це буде Стубб, наприклад, чи Мерц, чи Стармер, чи будь-хто інший. Теж важливо розуміти, що Макрон зараз потрапляє трошки в агонію до Трампа, він його зараз недолюблює. От і загалом бачимо, що Росія з Штатами, з Трампом можуть качнути Макрона. Не просто так заговорили про можливу відставку. Не просто так це почало, власне, з'являтися в медіа, тому що Росія має вплив на такі партії, як партія Ле Пен. І молодий симпатичний Джордан Барделла буде не на французів працювати, а буде працювати на те, щоб, власне, Путін зміг помститись Макрону за його проукраїнську позицію. Говорять такі деякі французькі інсайдери. Не знаю, будемо перевіряти. Знову ж таки, чи треба Трампу, да, Макрон не подобається, але щоб грати з Путіним, щоб скинути Макрона, теж слабо вірю в таку історію. Але, як мінімум, бачимо, що ці історії запускаються.
Тому Трамп хоче зустрічі з Путіним, полетять деякі європейські лідери до Трампа, а Трамп каже, що введе другий, власне, етап санкцій щодо Росії. Був перший, правда, він не каже, який це етап, це теж така гра в пошук кішки в чорній кімнаті, каже, перший я ввів, а тепер другий. Який другий? Ніхто не знає, але всі знають, що раз є другий, то буде і третій. Ну, от, можливо, це ще більше санкцій на Індію, він каже, це мільярди доларів Росія втратила. Можливо, це санкції на Китай, можливо, прямі санкції щодо самої Росії. Бо в Європі вже хочуть закрити лазійки, які вони лазівки зробили для Росії. Да, Європа зараз піджала хвоста, каже, ну да, ми то санкції ввели, але для головних компаній типу «Газпрома» і «Транснефті» ми лазівки залишили. Ну, знаєте ж, самим же ж інколи нафта теж треба. От, то ми, типу, для них залишили. Зараз обіцяють начебто закрити. Я б теж не вірив на слово нашим європейським друзям-бюрократам, але, ну, подивимось, тут небагато часу залишилось. От кого точно введені санкції, це в Росії, всередині самої Росії, руками Збройних сил України, тому що в Москві і в сусідніх областях, вже не тільки в регіонах, не вистачає 95-го бензину. Не вистачає в росіян бензину, здавалось би, сапожники без сапог, ну от, не можуть переробляти, то прилетіло в трубопровод, в нафтопровод з Білорусі, то в НПЗ ми їм трошки уклали і зробили їм редизайн держави. От, тому росіяни, які погрожували нам знищити енергетичну інфраструктуру, сьогодні самі сидять біля розбитого корита. Ось так, не піднімай руку проти України, тому що та яма, яку ви нам копали, самі в неї і втрапили. Тому зараз якраз російські медіа пишуть про те, що не вистачає бензину, дефіцит. Отак от, друзі, хотіли Совєтський Союз, нате, розпишитесь, вот вам і Совєтський Союз. От. Що важливо, ждемо другу фазу від Трампа, от, чекаємо, щоб він це зробив, от, і щоб він дійсно показав, що може йти на жорсткі рішення. Бо Росія демонструє, що вона повністю плювала на все, що каже Трамп. Тому новий тиждень, нове коло Трампа щодо мирних перемовин. Ну, от, Росія атакує нас заявами Орбана про поділ України. Зрозуміло, що це бандитські російські наративи. От, багато хто в Україні на цьому хайпить, уже біжать, кричать з заголовками. Друзі, давайте на це не піддаватися. Хто такий Орбан, щоб нас ділити? Орбан пиріг поділити для своєї родини не може все собі. Типу, то він хоче ще нас поділити. Розумієте, він зараз боїться, що програє вибори. Сім'я речі зібрала і на Штати вже упакувалися.
На Маямщину, розумієте? А що ж ти так? Правий України, що тікаєш, сім'я речі вже вивозить. Розумієте? Тому ми знаємо ціну Орбану і ці спроби його поділу. Він мріє про це. Да, він хоче відхватити шматок України, чисто на дурака. Ми, каже, тут претендуємо на ваші території. Друзі, як ви можете претендувати на наші території, якщо ви самі прийшли із Азії на територію Угорщини, а ми тут тисячі років народжені на цій землі? Як ви можете претендувати на наше, якщо ви самі приїжджі, друзі? Ну, ми не будемо переповідати історію Угорщини, угорського народу, який, до речі, розкопали в минулому столітті філологи, звідки походить мовна група. То ви сюди прийшли. І не розказуйте нам, що щось наше теоретично було вашим. Ви приїхали сюди. Приїхали на кониках і поїдете. І тому нічого з вами ніхто ділити не збирається. І віддавати своє тим більше. Тому заяви Орбана про поділ чистий 2004 рік. От, Європейському Союзу варто було б на це звернути увагу. Це чистий сепаратизм. За таке можна і в тюрму присісти. Давайте піднімемо це питання, чого він свого брудного рота путінського відкриває. От, але в Європейського Союзу є проблеми. Віримо, що весною вони можуть бути вирішені. Вирішені чітко і надовго. Зробивши так, щоб Орбан програв вибори і Угорщина повернулася в європейську родину. Бо сьогодні Угорщина – це плюс одна республіка до Путінського Радянського Союзу. Це не є країна Європейського Союзу, це країна Радянського Союзу, поки там при владі Орбан. Але ми віримо в прекрасний угорський народ, який зробить правильні рішення і викине цього покидька із влади. Президент сказав, що зберегти прапор, зберегти нашу ідентичність – це і є наша перемога. Ну от зараз ми не говоримо, власне, про повернення території зараз, про вихід на кордони 91-го, як президент це говорив в 23-му році, плануючи контрнаступ. А зараз президент каже, що ні, типу, ми збереглися, Путін хотів нас завоювати, це мала бути його перемога. І раз його перемога не вийшла, значить перемога наша. Ось так каже президент. Ну от, не знаю, з цим можна погоджуватись, з цим можна не погоджуватися. Ну от, але це його заява. Вона інша, ніж була в 23-му, в 24-му. Зрозуміло, що президент зараз в силу тиску Трампа щодо завершення війни і пошуку миру форматує дизайн перемоги інакше під бачення Трампа і, власне, можливе завершення. Ну от, хоча ми не бачимо бажання Росії завершити війну. Поділ – бажання бачимо. Капітуляції – бажання бачимо. Вихід з Донбасу – бажання бачимо. Але, знову ж таки, ці речі не співпадають з бажаннями України. Вчора мав дуже гарну розмову про політику на Балканах і, власне, згадав одну фразу, колись там працював в цих країнах І політично, зрозуміло, що. І пам'ятаю, там, перефразовуючи одну з тих фраз, яка там була, знаєте, ми живемо зараз найгірші часи, але ми зробимо їх найкращими. Ось ці найгірші часи будуть найкращими, тому що ми переможемо наших ворогів. Ми поставимо на місце таких, як Орбан. Ми вирвемо економіку з бідності. Ми переозброїмо нашу армію і вже зробили її найсильнішою в Європі. Ми зробимо так, що це буде не тільки найсильніша армія, буде найсильніша економіка в Європі. Ми поборемо корупціонерів, ми поборемо всі ці російські впливи, російську агентуру тут і зараз, в час війни. Тому що найгірший час ми зробимо найкращим. У нас немає іншого вибору, і ми не будемо ніколи опускати руки, але ми зробимо цей найгірший час, ми зробимо його найкращим. Я вірю в нашу перемогу, я вірю в те, що Україна здатна робити неможливе, здатна робити чудо. Бо, знаєте, якби чудо не траплялося, то враховуючи ту кількість біди і горя, яке присилала нам сюди постійно Росія та деякі інші сусідні держави, нас би мало би і не бути. Але ми є на зло ворогам і дякуючи Богу. Я хочу побажати вам гарного тижня. Я хочу побажати, щоб цей тиждень всі ваші близькі були в безпеці, щоб у вас все було нормально, щоб ви завжди стояли на тих позиціях проукраїнських, на яких ви сьогодні стоїте. Я хочу побажати безпечного дня. Я хочу, щоб ви в коментарях написали, що для вас є перемога, як ви її бачите. Просто від себе напишіть. Просто як ви вважаєте, що для вас є перемогою, якщо, наприклад, війна завершиться восени або ближче до зими. Напишіть, що ви бачите перемогою, на свою думку. Друге, зробіть донат, щоб цю перемогу наблизити. Нам залишилось реально хвостик. 160 тисяч, потім кілька днів паузи і розіграш картин. Це найприємніше. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб знати, що насправді відбувається. Я попрошу вас зробити підписку, порекомендувати також його своїм друзям. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!